Сьогодні ми поговоримо про першу з двох великих поем давньогрецького поета Гомера, яка називається «Іліада». Це два найбільш величних тексти грецької літератури архаїчного періоду, які довгий час передавалися із уст в уста, були усними поемами, а потім були записані і передані, і зараз перекладені майже на усі мови світу. Про що ці дві поеми? Перша поема «Іліада», про яку ми будемо сьогодні говорити, вона присвячена битві греків з троянцями і взагалі Великій Троянській війні. Ми трішки про неї вже говорили на минулому уроці в контексті історії міста Мікени, яке приймало активну участь у цій війні, але сьогодні поговоримо значно більше. Довгий час взагалі ця Троянська війна, описана в Іліаді Гомера, вважалася якоюсь містифікацією і вважалась міфом, оскільки ніхто не знав, де насправді була Троя. Але в кінці 19-го, на початку 20-го століття німецький археолог Генріх Шліман розкопав реальну Трою на узбережжі сучасної Туреччини, знайшов, де це все відбувалося, і науково довів, що місто було і, скоріш за все, була війна з греками. Але війна не спричинена різними міфологічними сюжетами, про які ми будемо сьогодні говорити, а війна спричинена не релігійними сюжетами, а, звичайно, економічними, в першу чергу, конкуренцією між різними містами Греції. Власне, історична основа Іліади – це те, що було місто Трою, яку називали Іліон, тому поема називається Іліада, і що вона конкурувала з ахейцями. І так, перше, що потрібно знати про Іліаду, це те, що вона описує війну греків з троянцями. Запишіть, Іліада описує війну греків з троянцями. Ця війна відбувалася 10 років, і на початку цієї війни вони бачили певне знамення. Певне знамення, вони підійшли до священної рощі, де приносили жертви богам, і там вони побачили, як змія повзе до дерева, на якому знаходилася пташка, що висиджувала 9 яєць. І ось змія з'їла по одному з цих яєць, а потім з'їла пташку. І греки зрозуміли це знамення, вони були дуже забобонними, як те, що війна буде відбуватися 10 років, 9 із них будуть звичайними, а 10-й буде останній найважчим, і він буде переможним роком. А ось так, власне, і відбулася війна. Іліада Гомера, вона описує лише 10-й рік війни, і починається вона з подій. Так, я сподіваюся, що ви виписали, да, те, що я виділив?
Війна греків і троянців, да, бачу, що виписали. І починається вона з подій, які з подій сварки між головними героями Ахіллом і царем Агамемноном, який очолював греків. Вони сперечалися за фактично наложницю Хрисеїду, яка була дочкою троянського жреця і потрапила в полон до греків. Ну і жрець хотів повернути її назад, а Ахілл казав, що це моя здобич і я це повертати не буду. З нашої сьогоднішньої точки зору, взагалі, ця сварка виглядає неймовірно жахливо, тому що вони фактично сперечаються за рабиню, але ж тоді це видавалося нормальним. І після цього Ахілл йде зі стану ахейців, і поступово розворачується сюжет, коли вони згадують, як це все починалося, як це все відбувалося, і під різними мотивами починається взагалі розкриватися вся передісторія цих битв. Тому, якщо ви будете читати Іліаду, не дивуйтеся, що вона починається вже з 10-го року, а всієї попередньої історії, яку я сьогодні розкажу, в ній вся попередня історія, вона вставлена просто в сюжет. І так, яка ж там попередня історія? Попередня історія наступна. Дуже давно зібралися боги для того, щоб відсвяткувати весілля одного з них. Всіх запросили, крім богині Іріди, яка була богинею сварок і роздорів. Але вона вирішила помститися богам, взяла яблуко, на якому грецькою мовою написала «найкрасивіший», і кинула це яблуко на стіл богам. Три богині, Афіна, Афродіта і Гера, почали сперечатися, кому ж з них мало належати це яблуко. І ніхто, звичайно, не міг зрозуміти, ну й довести те, що яблуко кинуто насправді правильно йому. І тоді вони звернулися до інших богів, до бога Гермеса, вісника богів, і знайшли суддю, який мав вирішити все це. Це був син троянського царя Пріама Паріс. Ось ви бачите його на екрані тут. Ну і він, в принципі, винуватець Троянської війни великою мірою. І тоді богині, щоб саме їм було віддано це яблуко, вони давай йому обіцяти якісь найкращі речі. Афіна йому пообіцяла силу і могутність, Гера – мудрість, а Афродіта пообіцяла, що в нього закохається найкраща з жінок в Греції, найвродливіша Єлена, і стане його дружиною. Ну, Паріс подумав, подумав і вирішив, що він хоче, щоб Єлена стала його дружиною, і тоді віддав яблуко найпрекраснішої Афродіті. Ну і через деякий час він вже за допомогою Афродіти викрав Єлену від її чоловіка, вона вже була одружена від від правителя Мікен Менелая і повіз з собою у Трою. Ну, коли греки про це дізналися, вони вирішили помститися, відібрати дружину, ну і через це формально почали війну з троянцями. Ось така історія початку Троянської війни. Власне, деталі я вам переказувати не буду, розкажу про головних героїв дещо, тому що Іліада великою мірою це просто переказ різних кривавих битв, вони описуються максимально епічно, але я сам не дуже великий фанат битв, ось я Одіссею, наступний твір Гомера, буду вам більш детально переказувати, Іліаду ні. І розкажу просто про головних героїв, щоб ви уявляли, які там персонажі. З грецького боку головний герой – це Ахілл. Можливо, ви про нього щось чули. Він має лише одне вразливе місце – це п'ята. Справа в тому, що коли він був маленький, його мама окунала його у водах річки Стікс. Ви бачите це на екрані зараз. Це річка, що знаходиться посередині світу живих і світу мертвих. І, власне, усе його тіло не можна було вразити ні стрілою, ні мечем, крім ось цієї п'ятки. Ну і, як ви розумієте, саме в цю п'ятку його вбили. В багатьох міфах у головного героя має бути вразливе місце, в яке його вбивають. Паріс стрілою потрапив йому у цю п'ятку і вбив. Але до цього Ахілл зробив велику кількість подвигів. Власне, він найсильніший воїн. А після чварки з Менелаєм, про яку я розповідав, з Агамемноном, про яку я розповідав вже, він пішов зі стану греків і сказав, що ні, більше за вас я воювати не буду, ви мені набридли. Але тоді троянці, дізнавшись про це, почали наступ, і греки вже тіснилися без Ахілла. Тоді найближчий друг Ахілла і, в принципі, його коханець, якого звали Патрокл, викрав зброю Ахілла, викрав його обладунки і пішов замість Ахілла на поле битви. Коли троянці побачили обладунки Ахілла, вони подумали, що Ахілл повернувся, і це, звичайно, знизило їх бойовий дух і підняло бойовий дух греків. Але не розгубився головний троянський воїн, якого звали Гектор, і він дав бій ось цьому воїну, в якому він вважав Ахілла. І він його вбив. Вбив Патрокла, Патрокл впав, і коли Гектор вбив його, він побачив, що під цими обладунками Ахілла знаходився насправді не Ахілл, а його друг Патрокл. Ну, звичайно, це було певне розчарування, але тіло віддали, і коли Ахілл побачив тіло свого улюбленого друга вбитим, звичайно, він розгнівався і вирішив повернутися до стану греків, щоб помститися Гектору за вбивство свого любого друга. І тому, звичайно, він вбиває Гектора, вбиває свого головного опонента, і над тілом Гектора він ще дуже активно знущається, як ви бачите зараз на екрані, він тягне його по полю боя і не хоче довгий час віддавати це тіло батьку. Ну, тому що Ахілл такий жорстокий дуже воїн, жорстокий, тонконогий, богосвітлий воїн. Ось так. Далі трішки розкажу вам про героїв троянців. Серед троянців були наступні герої. Це Гектор, старший син Пріама, якого вбив Ахілл, Паріс, молодший син Пріама, який викрав Єлену і став винуватцем війни. І там також Єлена, власне, з троянського боку описується, Андромаха, дружина Гектора, дуже приємний персонаж, і Касандра, дочка Пріама, про неї теж дещо розкажу. Касандра мала дар пророцтва, але її дар був наступним. Вона знала, що буде, але їй ніколи ніхто не слухався. Вона казала, що там не тягніть цього коня у Трою троянського, він нас вб'є, що Троя впаде, але ніхто їй не вірив. Ось таке було над нею прокляття. Така жахлива історія, коли ти розумієш, що відбувається, але ніхто не може повірити тобі і, відповідно, змінити чи покращити ситуацію. Така історія. Так, я думаю, що нам варто виписати головних героїв, греків і троянців. Давайте я вам виділю тих, кого потрібно виписати, щоб вони просто у вас були в голові, і ви чули і розуміли, хто це. І так, запишіть Агамемнона, Ахіла, Одіссея, Патрокла і Менелая. Ось цих випишіть, будь ласка, і підніміть руки, коли випишете. Я вам, в принципі, про всіх їх розповідав. Одіссей там найбільш цікавий для мене персонаж, правитель Ітаки, але я про нього розкажу тоді, коли ми будемо розбирати Одіссею вже на наступному уроці, яку я значно більше люблю. Так, виписуйте, чекаю і піднімайте руку, як випишете. І запишіть також головних героїв троянців. Тут випишіть головні герої троянців Гектора, Паріса, Єлену і Андромаху. Ось цих хоча б випишіть. Про інших я буду розповідати. І Касандру, да, Касандра, про яку розповів також. Дуже важливо. Крім Касандри, ще одна людина знала про загибель Трої, але оскільки боги вирішили, що Троя загине, вони також надали йому можливості бути почутим. Його покусали змії разом з його дітьми. Це Лаокон. Я думаю, що ви в Одесі бачили його статую біля археологічного музею. Вона точна копія італійської статуї античної оригіналу. І так, підходимо трішки до висновків. Там в Троянській війні, звичайно, приймають участь не тільки люди, згідно Іліади, а також боги, які допомагають різним сторонам перемогти. Тому це ще й протистояння богів на боці ахейців, греків, Афіни і Гера, які не отримали яблуко, да? На боці троянців Афродіта, яка якраз отримала яблуко, і її родич Аполлон. Завершилася Троянська війна перемогою греків, але про троянського коня там нічого не говориться. Про троянського коня розповідається вже в Одіссеї, і там Одіссей розповідає, що вони так перемогли. Троянська війна не завершується, ну, і в Іліаді немає цього епізоду, хоча, ну, звичайно, що це єдиний фактично комплекс творів, тому ми знаємо, що греки зробили вигляд, начебто вони полишили Трою, полишили узбережжя Трої, покинули її і залишили там ось такого коня, статую коня. Коли троянці вийшли на узбережжя, побачили це, зраділи дуже сильно, нарешті греки покинули нас, і на пам'ять про цю перемогу вирішили в Трою завести цього коня і поставити його посеред міста як скульптуру. Але всередині цієї статуї коня знаходилися найвідважніші, найсильніші воїни греків, зокрема Одіссей. І коли наступила ніч, вони вирвалися з коня, перебили охорону воріт Трої і впустили всіх інших воїнів у Трою, після чого, власне, місто було переможене і впало. На цьому завершилася історія Трої, і наступний раз продовжимо Одіссею. Продовжимо Гомера і будемо розбирати вже про подорожі Одіссея.